Усім привіт! Ви на каналі Das ist Nastia.
А ти взагалі як відносишся, коли там дівчина взагалі нічого не робить, вона любить там сидіти вдома, ходити по салончикам?
Red флаги на шоу «Холостяк».
Ну, я можу залізти в шафу, <laughs> наприклад, і потім вистрибую, лякаю або щось могла вилить на нього.
Будь ласка, ставте лайки, тому що в мене зовсім новий канал і кожен лайк, він супер важливий.
Оля, тобі не здається, що ти проявляєш себе до Тараса більше як мама, аніж як жінка?
Це був сьомий випуск, і він реально був дуже, як на мене, цікавий.
Ні, ну якщо ти так відчуваєш, то я розумію, але мені
Зупинимося на комунікаційних ред флагах учасниць, які я помітила і які хочу показати вам, і як можна відслідковувати це в собі і в інших, і розуміти, що з цим робити. Тарас і Лера, да, дівчинка з конями. Що взагалі трапилось? А, вони пішли на індивідуальне спілкування, і Тарас там каже, що я відчуваю між нами стіну,
Типу, є між нами якась, знаєш, енергетична така невеличка стінка.
ти дуже хороша дівчинка, ось що ти в житті робила такого безшабашного? А справа в тому, що Лера, вона і, ну, насправді хороша дівчинка, так, дуже е, емоційно здорова, доросла, але в неї є ось такий контроль її дитячої частинки, да, ось цієї, яка відповідає за легкість, спонтанність, те, що дуже полюбляє Тарас, те, що є якраз в усіх тих дівчатках, яких він залишив після сього, в кінці сьогоднішнього епізоду з трояндами, да, усі ці п'ять дівчат, а, ось е, відзначте собі, вони усі легкі, емоційні, спонтанні, непередбачувані, да? А в Лєри цього немає. А це, ну, коротше, як нам сьогоднішній епізод вже показав, це якраз те, що шукає Тарас в жінці. І це зараз не про red flag, мені здається, це навпаки такий самий найбільший green flag цього випуску, це те, як Лера відреагувала. Вона абсолютно спокійно це сприйняла, тому що вона, да, незважаючи на те, що в неї є такий блок дитячої частинки, її дорослий, він дуже здоровий, і вона може реагувати відповідно дуже адекватно і нормально на те, що чоловік може вибрати не її. Да? Тобто вона розуміє, що вона не всім може подобатись, вона каже, що так, мені потрібна взаємність чоловіка, мені це необхідно, і тоді я також йду йому на зустріч, і це нормальна абсолютна історія в любих нормальних стосунках. Тобто я думаю, що у Лери загалом є В неї є ось це бажання створити сім'ю, народити дитину, да? І воно здійсниться, вона це транслює, і просто Тарас не той чоловік, який також цього хоче. Тарасу ще хочеться такої легкості, грайливості, емоційності, трошечки десь драми. А Лера цього не дає. Лера, вона про спокій, комфорт, про якесь прийняття, про будувати сім'ю, про е, планувати, а що ми приготуємо на вечерю. Да? Тобто там не про те, що а поїхали сьогодні там за три дев'ять земель і повернемося, не знаємо коли, може, і ніколи не повернемося. А далі у Тараса було спілкування з Надін індивідуальне, але я не хочу його коментувати, тому що я хочу зробити такий е, розбір чисто індивідуальний Надін, бо мені, е, мені здається, це буде цікаво, і е, я спробую зробити такі індивідуальні розбіри кожної з учасниць, і почнемо з неї, бо вона, на мій смак, вона дуже багато кого тригерить, тому це може бути цікаво багатьом. Тому побачимо, да? Тому Надін я пропускаю. Перейдемо до спілкування Тараса і Іри, тієї Іри, яка продає купальники. Що тут взагалі відбулося? На мою думку, Іра ще раз нагадала Тарасу, що їй не вистачило в дитинстві а, саме батьківської любові, да, що її любили, любив та приймав батько тільки за а, якісь її досягнення, за хорошу поведінку, за хороші оцінки, що вона повинна бути найкраща з усіх. І тому, тому ми бачимо а, ось цю конкурентність Іри з іншими дівчатами, так, що їй важливо бути краще інших, і тому а, ми бачимо і помічаємо в Ірі ось цю, ось це бажання знайти собі чоловіка, який буде й батьком. Тобто вона ще це не пережила, вона не прийняла е, саму себе, е, своє, е, ту частку, яку в дитинстві е, її батько е, відтор, відторгнув, да? Вона ніяк ще не може себе пробачити, можливо, батька не може пробачити. Тобто там, там потрібно ще розбирати з прийняттям, з пробаченням. Поки, поки цього не відбудеться, будуть ось такі запроси на чоловіків, які будуть забезпечувати на Чоловіків, які будуть е, рятувати, да, там, де є рятівник, там же з'явиться її переслідувальник, і там же з'явиться її жертва. Будь-який чоловік, який скаже: окей, е, я буду тебе забезпечувати, я буду таким татусем для тебе, да, він же потім скаже: я хочу, щоб ти робила ось так, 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 да, він продиктує їй якісь умови, які вона повинна виконувати, як було в її попередніх стосунках, да, де вона, в принципі, забросила там свою модельну кар'єру, тому що її чоловік не хотів цього. І в кінці, да, тобто рятівник, переслідувач і класичний третій кут – це жертва. Тобто, звісно, цей чоловік ще й звинуватить її, що, в принципі, це вона винна, що все трапилось, як трапилось, і це все буде повторюватися по кругу, допоки Іра просто не прийме в, у собі себе таку, яка вона вже є, да, їй не потрібно буде змагатися з іншими дівчатками за е, любов е, до тата, зможе полюбити себе сама, і їй не потрібно буде, щоб в неї був чоловік, який постійно вона буде добиватися його любові. Те, як вона зараз робить, да, з Тарасом, тобто вона постійно щось там е, ініціює, щось там витворяє, да, вона прям хоче добитися, добитися його такої любові. І це, ну, це не добре, не погано, тобто ні, я не хочу, щоб це звучало, наче я її засуджую, да, це, це просто так сталося, це вона не винна, там, її тато не винний, це травма поколінь, родова така травма, півкраїни в нас травмована, може і більше. І приблизно таким самим чином, до речі. Ось така от історична спадщина, се ля ві, як то кажуть, да? Ось, ось, ось така Іра. Але Тарасу е, це не подобається, да? Ці постійні її натяки на те, що е, я хочу, там, щоб мене отримали. Те, як в неї блищали очі, коли вона каже сидіти вдома і ходити по салончикам. Да? І от і це, це просто алмаз усього випуску. З одного, з одної сторони, типа, класно, що вона каже йому і натякає про те, що вона хоче, а з іншої, вона була б набагато щасливіша, якщо б вона змогла прийняти, прийняти саму себе, да, полюбити саму себе, і в неї би не було б цього запросу що інші мене повинні любити і давати ту любов, яку вона сама собі не додає. Ще red flag від неї я побачила це в її описі Д Н К любові, що їй хочеться такої любові, як в фільмах. Е, так, зараз настав час непроханих порад, е, дівчатка і хлопчики. Якщо ви зловите себе на тому, що ви хочете такої любові, як показують в кіно, якоїсь драматичної, е, ти збігаєш, чи він збігає, чи там хтось кимось, чи чимось жертвує. Дуже рекомендую подзвонити е, терапевту і проговорити це взагалі, е, наскільки ви знаходитесь на прийнятному рівні реальності чи ні. Тому що те, що показують в фільмах, зазвичай це дуже драматична, травматична, драматична любов, яка мало що має в реальності з партнерством, з сім'єю. Так, далі було спілкування з Настею, потім побачення з Ірочкою. Не знаю, мені якось було не дуже цікаві вони для розбору. Там не було якихось таких великих редфлагів, як на мій, як на мій погляд, тому я їх пропущу. А перейдемо ми з вами далі на наступне побачення. Це побачення. Ага, Оксана, да. Бачите, я знову трошки запихалася. З вчорашнього дня я вже офіційно на дев'ятому місяці вагітності, тому іноді мені ще важче зараз дихати, розмовляти. І я в такому положенні, що коли ти на дев'ятому місяці вагітності, то малюк може з'явитися в будь-який момент. Та? Може сьогодні, може завтра, може через півтора місяці. Що найвірогідніше, тому що це моя перша дитина, і це ще хлопчик, і вони, ну, статистично це станеться, ймовірно, через півтора місяці, ніж зараз, ніж сьогодні. І я хочу все встигнути. <laughs> І дуже, дуже сподіваюся, що я зможу дописати до кінця цей сезон «Холостяка», да, всі, всі розбори, і вже потім спокійно, спокійно займуся малюком. Далі було побачення з Оксаною. Комунікація Оксани і Тараса, на мій погляд, не була цікавою. Тобто мені, мені було цікавіше спостерігати, а що саме вони і як робили, ніж за тим, що а, що, як вони один одному казали. А потім, коли вже вони перейшли на другу частину, да, на спокійнішу для спілкування вдвох, там почалися ще більш такі странненькі штучки від Оксани, де Оксана почала трошечки зжиматися, стидатися, шарітися. Хоча коли Оксана там разом з дівчатками, ми цього не помічаємо, да, і, в принципі, в, в, їй таке непритаманне. Оксана постійно розказує Тарасу, що Тарас, я така прикольна, я така грайлива, я така, можу бути такою несподіваною. А Тарас їй вже не вірить, да? Тому що вона розказує, розказує, а до діла так і не дійшло. Да? Вона а, сидить а, зажата, а, є в неї, відчувається, що в неї є контроль. Потім ще ця історія, що я можу працювати десять годин на день. Тобто вже знову трошечки можна зрозуміти, що це, скоріш за все, людина, яка, ну, може сама себе поставити в жорсткий контроль, а якщо вона себе може поставити в жорсткий контроль, то і інших може поставити. Тобто, думаю, Тарас так трошки, е, може й несвідомо, але на підсвідомості він десь прикинув це. І взагалі, мені здається, ось у Тараса, да, в нього така недовіра до Оксани. І чому саме ця недовіра? Е, ну да, по-перше, тому що вона каже йому, що я одна, а не показую це, е, він не довіряє. А по-друге, ми не раз вже бачили у проєкті Оксану, яка може вести себе таким чином, що вона хоче от прям заслужити любов, от прям тут і зараз бути такою, е, от такою пікмі, так, е, дуже зручною, і для дівчат також, здружи-, здружитися з дівчатами, як ось, наприклад, це було з дівчинкою-вчителькою. А потім, коли настає якийсь такий момент, який Оксані буде вигідний, що вона хоче якось подуркувати, то вона може якусь таку пакость зробити цій людині, да, яка їй довірилась, яка їй відкрилась. І що я думаю? Я думаю, Оксана це робить взагалі ненавмисно. Я думаю, що це для неї такий прояв любові. Ну, коротше, дівчинка росла з, да, з трьома братами, три пацани в неї там було в сім'ї. Тобто, я думаю, що це нормальний прояв любові в їх сім'ї, в її дитинстві. І я думаю, для неї це абсолютно окей десь пожартувати якось не дуже гарно по відношенню до людини, але, е, типа, розрядити обстановочку і атмосферку.
Я можу собі уявити, що в сім'ї, де в тебе три брати, ти просто так, тільки так можеш вижити, і тільки так можеш якось здобути е, увагу також якогось е, важливого для тебе батька, да, чи матері. Стопудово Тарас це відчуває. Думаю, що він, Тарас, може сприймати це за нещирість. Да? Е, я, я б не називала це нещирістю, я б називала це такою рисою характеру, рисою поведінки, але це може сприйнятися так. Останнє, останнє побачення, про яке я хочу поговорити, побачення з Олею, з фітнес-тренеркою. Взагалі дуже, дуже така трагічна історія, історія життя. Відкрили в цьому епізоді Оліну історію, таку печальну. Печальна була Ірина історія, Ірочки, да? Що тато залишився на окупованій території. Печальна була історія Надін, що тато хворів, коли вона була е, дитиною. В Іри Купальники також, не в цьому епізоді, але до цього також розкрили, да, що була дуже така трагічна історія з батьком. В Олі, да, в неї, в неї не з батьком, в неї було з чоловіком. Дуже. Я не знаю, що було з батьками, але можу уявити, що та, також не було ось цього прийняття, не було ось цієї любові просто так за те, що ти в мене є, да? А, ще й вона і спортсменка, тобто були, була якась любов батьків, може тренера за, за твої здобутки, за те, що ти краще други, інших. Постійно потрібно було боротися за, за любов. І Оля не, не вистачило їй любові у житті, і коли там дорослі, да, не дають цієї любові, то вона не може сама до себе цю любов відчувати, і вона сама себе перестає любити. І тут, тут звісно, щоб, щоб розірвати цей круг сансари, да, в, у стосунках з її попереднім чоловіком, тому що, ну, і Тарас помітив, що вона ще ніяк не може пробачити свого останнього чоловіка. І вона казала це в епізоді, де вони там в жіночому колі е, зжигали свої образи. Так, вона також казала, що е, це все їй ще досі образливо, і це дуже було помітно. Е, ображається вона ще на, на чоловіка, ображається вона на сама на себе, що е, там не змогла піти від нього, ще до, ще до того, як народилася дитина. Да? І тут важливо, знову ж таки, тут та, та ж сама ем, проблема, як і в Іри, це про прийняття себе, про те, щоб стати опорою сам, самі для себе, це про те, щоб не чекати людини, яка прийде і врятує тебе. Да? Це вистроювати ем, комунікацію з собою, вистроювати стосунки правильні з собою. Це так, це любов, про, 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 пробачення і прийняття самої себе. І з цього треба починати, з цього починати терапію. І тут для Тараса був такий важ, важливий red flag, да, що м, Оля не пішла до психолога, хоча він дуже такий а, амбасадор психологів, і він агітує за це, щоб дівчата, люди взагалі а, відвідували терапевтів, тому що він знає, що це приносить користь. А, для нього не зрозуміло, чому Оля не пішла до психолога. Для нього не зрозуміло, чому Оля не, не подала на розвод, коли ще так хотіла, да? Тому що Тарас, в принципі, ситуація Олі і Тараса, у голові Тараса вони приблизно однакові, тому що вони обидва хотіли розлучитися на якийсь момент, і був там соціальний осуд, і Тарас а, не зважав на цей соціальний осуд, на те, що там з ним не розмовляла мама, він все одно а, пішов і розлучився з своєю жінкою. Оля цього не зробила, ну, не змогла вона. Тут не можна ніяк її засуджувати, тому що це прям дуже складна ситуація, з якої людині, в принципі, одній дуже складно вирватися. І тут м- мені здається, що Тарас цього не розуміє. Я думаю, що для нього це red flag. Що з Олею? З Олею, звісно, класно, що вона нарешті змогла, да, піти з стосунків, де їй було погано, де їй робили боляче, де е, був аб'юз, але було б класно, якщо б вона все ж таки пішла до класного терапевта, і прям їй це необхідно. Ну, типу, сподіваємося, що все, все в неї буде добре, і що вона вибереться з цього а, колеса сансари, стосунків, які, в яких їй боляче. Так, ось і все. Дуже дякую за перегляд і до нових зустрічей!